Ес Бе У знешкодила у Києві злочинне угруповання, яким з Ер Еф керував депутат-зрадник Кива. Служба безпеки в ході спецоперації у Києві нейтралізувала потужне кримінальне угруповання, яке функціонувало як силовий осередок забороненої партії О Пе Зе Же. Під час обшуків у зловмисників виявлено вогнепальну зброю та набої до неї. Учасники банди входили до громадського об'єднання «Патріоти за життя», яке підконтрольне колишньому народному депутату Іллі Киві. Сам він перебуває в міжнародному розшуку за вчинення особливо тяжких злочинів, серед яких державна зрада і посягання на територіальну цілісність України. До втечі нардепа в Ер Еф ці нібито патріоти виконували його завдання зі здійснення провокацій під час масових заходів для розхитування суспільно-політичної обстановки в Україні. Також їх залучали до так званої фізичної підтримки та охорони публічних виступів представників прокремлівської партії насамперед у центрі столиці. За участь у кожній з таких акцій зловмисники отримували гроші від своїх координаторів з О Пе Зе Же. За даними слідства, до складу угруповання входило щонайменше дванадцять осіб, причетних до кримінальних кіл. Їх організатор був на прямому зв'язку з Кивою, погоджуючи свої дії, зокрема і після повномасштабного вторгнення Ер Еф. Для комунікації між собою використовували анонімні месенджери. За задумом екс-нардепа, учасники банди мали залишитися у Києві для підтримки окупантів у разі захоплення регіону. Проте після втечі Киви його поплічники вирішили організувати наркобізнес для одержання додаткових прибутків. Встановлено, що вони налагодили виробництво і збут оптових партій амфетаміну на Київщині. Для цього обладнали у власних домоволодіннях дві нарколабораторії. Своїх клієнтів підшукували через особисті зв'язки і продавали товар, використовуючи розгалужену мережу дилерів. Під час обшуків за місцями проживання зловмисників правоохоронці серед іншого виявили підготовлені до збуту наркотики і психотропи, а також обладнання для їх виготовлення. У межах кримінального провадження за частиною другою статті триста сім, а це незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення, пересилання чи збут наркотичних засобів, психотропних речовин та їх аналогів, планується повідомлення про підозру організатору і учасникам злочинної групи, а також буде обиратися запобіжна міра у вигляді тримання під вартою. Крім того, вирішується питання щодо додаткової кваліфікації незаконних дій зловмисників.